Лиш Христі суть життя, повна радість Ісусі, тільки в нім наше щастя і мир. У святому єднанні, міцному союзі, буде йти за Христом вперед завжди. У святому єднанні, міцному союзі, буде йти за Христом вперед завжди. Бог наш Цар, наш Отець і хранитель наш вірний, кращий друг у часи горя сліз. У Христовій любові нема переміни, сяє людям вона всім на землі. У Христовій любові нема переміни, сяє людям вона всім на землі. Наш Ісус сильний вождь, ми все зможем здолати, і життя це ім'я пронесе. І за тих, хто за наші гріхи був розп'ятий, буде йти без вагань у рай небес. І за тих, хто за наші гріхи був розп'ятий, буде йти без вагань у край небес. Ні земна марнота, ні знущання до смерті, це ім'я у душі не зітре, бо воно кров'ю Агнця записане в серці, і ми іменем цим усі живем. Бо воно кров'ю Агнця записане В серці, і ми іменем цим усі живем. Лиш в Христі суть життя, повна радість в Ісусі.
Вітаю вас, дорога церква! Сьогодні я хочу з вами пороздумувати над темою дружби. Та що про це говорить Біблія? Чи здумувались ви про те, чи є у вас справжні вірні друзі, з якими можна відверто поговорити, гарно провести час? Біблія сьогодні нам скаже про те, якими мають бути ці друзі і чи є вони в нас насправді. Дружба є важливою частиною життя, яка приносить радість, підтримку та заохочення оточуючим. Як християни, ми покликані плекати здорову дружбу, яка вшановує Бога і допомагає нам зростати у вірі. Біблія багато говорить про важливість дружби та роль, яку вона відіграє в нашому духовному зростанні. Біблія наповнена прикладами сильної та значущої дружби від Давида та Йонатана до Рут і Наомі. Ці дружні стосунки демонструють важливість та вірність любові, відданості в наших стосунках з іншими людьми. Біблія також показує нам, що Ісус показав важливість дружби під час свого перебування на землі, маючи тісні стосунки зі своїми учнями та жінками, такими як Марія та Марта. Ми можемо вчитись на цих прикладах і прагнути розвивати дружбу, яка шанує Бога і приносить радість і підтримку в наше життя. Є багато прикладів сильної та значущої дружби. Однією з найвідоміших в Біблії є дружба Давида та Йонатана. Йонатан був сином царя Саула, а Давид був молодим пастухом, якого Бог помазав на наступного царя Ізраїля. Батько Йонатана намагався вбити Давида. Між Йонатаном і Давидом склалась глибока і міцна дружба. У 1 Самуїла 18.1 сказано: коли він закінчив говорити з Саулом, душа Йонатана була зв'язана з душею Давида, і Йонатан покохав його як душу свою. Рут відмовилась відійти від Наомі та сказала: «Куди підеш ти, туди піду й я, а де залишишся ти, там залишусь і я. Твій народ буде моїм народом, твій Бог буде моїм Богом». Рут 1.16. Їхня дружба була вірністю, любов'ю та відданістю один одному. Ісус також показав важливість дружби під час свого перебування на землі. Він мав близьке коло друзів, у тому числі Петра, Якова і Івана, яких він називав своїми учнями. Він також мав близькі стосунки з жінками, такими як Марія та Марта. Ісус показав, що дружба не обмежується статтю чи соціальним статусом, а є відкритою для всіх, і хто бажає, може йти за ним.
Наявність друга, якому ви можете довіритись та поділитись своїми думками та почуттями, є важливою для нашого емоційного стану. У приповістях 17.17 сказано: «Правдивий друг любить за всякого часу, в недолі ж він робиться братом». У важкі часи справжній друг може втішити, підбадьорити та вислухати. Здорова дружба також забезпечує відповідальність. У приповістях 27.17 сказано: «Як залізо залізо гострить, так гострить людина лице свого друга». Хороший друг кине нам виклик, коли ми помиляємось, і вимагатиме від нас відповідальності за наші зобов'язання. Також допоможе він нам зростати в нашій вірі та ставати кращими версіями самих себе. Дружба також дає можливість для веселощів і сміху. У Еклезіаста 3.4 сказано: «Є час плакати, є час сміятись, є час сумувати і час танцювати». Наявність друзів, з якими можна поділитись радістю та сміхом, є важливим для нашого здорового та повноцінного життя. Дружба також може відігравати важливу роль у нашому духовному зростанні. У приповістях 27.17 сказано: «Як залізо гострить залізо, так один гострить іншого». Наявність друзів, які поділяють нашу віру, може допомогти нам поглибити наші стосунки з Богом і спонукати нас жити життям, яке шанує Бога. Біблія показує нам, що дружба – це більше, ніж просто мати з кимось спілкування. Це дар від Бога, який може вплинути на наше життя. Амінь.